Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про правосуб'єктність саме Служби безпеки, Національної поліції, ДБР. Що потрібно знати про ці структури? Всі ці структури приватного права, які не утворені законом, є лише закон про них, вони не утворені законом. Також, згідно з витягом за кодом ЄРДПУ, ані Міністерство внутрішніх справ, ані Національна поліція не утворені розпорядчим актом. Це перше. Друге. Служба безпеки те ж саме. Нібито є закон про Службу безпеки, але розпорядчого акту немає. Так і живемо те ж саме з ДБР. Приватні структури, які судять патріотів, фальшують кримінальні справи проти вас. Чому це відбувається сьогодні, поговоримо конкретно. Тому що люди ведуться на провокаторів, які потім пишуть на вас донос. Як не вестися на провокаторів, які пишуть на вас доноси? Дуже просто. Позначити коментар як небажаний або спам. Їх коментар буде заблоковано. І все. Друге, не відповідати на їхні провокативні питання. Або відповісти, з якою метою ви цікавитесь. Чи поцікавитися, а де ти був 14-го року? За кого саме? Конкретно за Майдан чи антимайдан? Чи скакав ти на Майдані? Або скакав за російський світ? Тоді ці недобродії одразу перестають вам писати, тому що знають, що вони є співучасником злочинів проти основ національної безпеки. Чому Служба безпеки, МВС, ДБР відкривають кримінальні справи по статті 109 чи 111?
Тому що вони люблять провокувати людей на якісь вислови, а потім проводять експертизу ваших слів і кажуть, що ви державний зрадник чи хотіли повалення конституційного ладу. Насправді, конституційний лад вже було повалено декілька разів. У 2004 році це перше. Потім 2014 повалення конституційного ладу, потім 2021 повалення конституційного ладу. Тому не варто вестися на пропозиції Служби безпеки та мусорів, які пропонують вам щось. А саме провокуючи вас на протиправні коментарі чи будь-які дії, що суперечать Кримінального кодексу, не ведіть себе так. І завжди наголошуйте на тому, що якщо їм щось треба, хай підуть і зроблять. Що мається на увазі? Вам треба – йдіть на Київ. Вам треба – змініть владу, якщо хтось вам пропонує змінити її силовим шляхом. Не потрібно вестися на пропозиції СБУ, ДБР чи МВС, приватних структур, які тільки чекають, щоб з вас доїти гроші по 4 тисячі на адвоката доларів. І це лише перша інстанція. Друга, третя ще більше коштує грошей. Так і живемо. Якщо тобі потрібна юридична консультація, а вона тобі потрібна, з будь-яких норм права це коштує від 300 до 1000 гривень. В залежності від складності ваших запитань, вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридичний захист в сфері військового права стосовно ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неправовий захист по темі військового права та ТЦК та СП 700 гривень. Також мене замовляй витяг за кодом ЄРДПО. Дізнайся про свого контрагента. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Я надаю також консультації з кримінального права і процесу. Це коштує від 100 до 300 доларів США, в залежності від складності вашої кримінальної справи та кримінального провадження.
Також я надаю юридичні консультації в сфері податкового права, як водити автомобіль та бізнес у статусі людини. Я надаю юридичні консультації з усіх норм права в будь-яких країнах світу. Звертайся, тобі це потрібно. Обов'язково підпишись на мій YouTube канал, Telegram канал. Якщо ультраправий ти, підпишись на мій обов'язково телеграм-націоналістичний канал ОУНК. Детальніше в шапці профілю цього відео. Також роби донати. Завдяки вашим донатам розвивається мій канал. Дякую шановним українцям, які за кордоном і в Україні роблять мені регулярні донати. Дякую вам, шановні підписники і непідписники, які роблять мені донати. Разом доб'ємо до 10 тисяч підписників, а потім до мільйона. Разом ми будуємо з вами правову країну. Ми разом з вами боремося проти несправедливості, яка сьогодні існує, проти антиконституційних дій, які сьогодні нам влаштували силові структури Республіки Україна. Також, як я оцінюю їх діяльність? Це порушення статті 17 частини 4 Конституції України, це стаття 109 частина 1, стаття 111, це для них, хто порушує, а хто незаконно затримує цивільних. Саме так. І вони будуть відповідати. Стаття 113 диверсія, стаття 111 дріб 1 колабораційна діяльність. Тому, якщо ти ультраправий звичайний українець, хочеш знати більше, як захистити свої права і свободу, обов'язково підпишись на цей YouTube канал, поширюй моє відео у усіх соцмережах. Також підпишись на мої соцмережі в описі до цього відео. Жми кнопку спонсорства спонсорувати. Тут обговорюються дуже важливі питання справа та інші питання правові і неправові стосовно юридичної тематики і неюридичної тематики.